Вітаю! Наш проєкт «Україна в об'єктиві туриста» присвячений подорожі, яка перетворила підручник історії на реальність. Протягом року ми подорожували по замках України, щоб на власні очі побачити її величну історію. Луцький замок Любарта є головною візитівкою Волині. Тут ми відчули себе справжніми громадянами. Ця історична споруда є живим свідком подій європейського значення, зокрема Луцького з'їзду монархів у 1429 році. Сьогодні замок залишається перлиною української архітектури. Дубнівський замок – фортифікаційна споруда, розташована на місці, яке природно захищене річкою Іквою та укріплене потужними мурами. Замок здобув славу неприступної фортеці, важливого військового центру Східної Європи. Сьогодні замок вражає поєднанням середньовіччя та Ренесансу, слугуючи живим свідком багатовікової історії. Форт Заставу Дубно, Тараканівський форт, інженерна споруда 19 століття, масштаб споруди, таємнича атмосфера та інженерні рішення вразили нас найбільше. Це ідеальна локація, щоб розуміти, як будувалася військова оборона минулих століть. Золочівський замок не просто військова фортеця, а вишукана королівська резиденція. Високі стіни, увінчані бійницями, свідчать про колишню велич і неприступність фортеці. Підгорецький замок називають українським Версалем. Палац залишається потужним символом архітектурної величі та приваблює туристів своєю легендарною романтичною історією та дещо містичною атмосферою. Це місце вчить нас цінувати архітектурну спадщину. Олеський замок відомий як місце народження польського короля Яна III Собеського. Сьогодні функціонує як філія Львівської галереї мистецтв, де зберігаються унікальні колекції скульптури та живопису. Україна – нескінченна скарбниця, яку ми повинні досліджувати, знати та берегти. Мандруйте Україною!